Вітаю, ви на ютуб-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. До нашого ефіру доєднується Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, військовий експерт. Пане Іване, дякую, що знайшли час. Слава Україні!
Вітаю, дуже дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, на жаль, маємо привід для розмови неприємний, тому що Росія вдарила двома балістичними ракетами по навчальному закладі у Полтаві. Було частково зруйновано одна з будівель Інституту зв'язку. Більш ніж сто вісімдесят людей поранені, на жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні, яке опублікували на його офіційних сторінках, зокрема в, на офіційній сторінці у Телеграмі о чотирнадцятій вісімнадцять. Тобто кількість жертв, на жаль, може збільшуватися. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Зараз вже Д Б Р відкрило справу щодо військової недбалості, про це пише Ер Бе Ка Україна з посиланням на власні джерела. Ну тут, пане Іване, що, на, на вашу думку, насправді відбулося і чи була така військова халатність, що така велика кількість жертв?
Ми припускаємо, ми не поспішаємо перед слідством робити висновки. Є там окремі вже народні депутатки, які зробили вже заяву про те, що це було, було шикування на плацу і велика кількість жертв. Я не знаю, чи справді так було. Я не виключаю, що така історія могла бути, адже, на жаль, попри те, що це третій рік війни, все одно у війську періодично виникають такі моменти, як урочисте шикування, і це таке шикування є найсмачнішою ціллю для російської армії, для ударів, для комплексних ударів. Ще раз, інститут зв'язку був військовим, тобто люди військові, і ми розуміли, що рано чи пізно тут, ну, туди, в такий же аналогічний заклад, будь-де на території України може прилетіти там, де, звісно, росіяни зможуть дотягнутися. Балістика не дає можливості зреагувати, це було зазначено, це буквально хвилина-дві до трьох хвилин. В процесі евакуації людей знайшов цей удар, і, на жаль, сорок одна людина загинула, і ви правильно зазначили, на жаль, це не остання цифра, як показує практика, на жаль.
Ну от, як повідомляють колеги зі Суспільного, сигнал про повітряну небезпеку у Полтаві прозвучав о дев'ятій нуль вісім, а вже о дев'ятій десять пролунали перші вибухи. В Міністерстві оборони теж відреагували на трагедію в Полтаві, сказали, що люди просто не встигли спуститися в укриття. Що ви скажете?
А, ну, і знову сховатися де? Дев'ята година? Ну, давай так, ми з вами зараз не граємо в конспірологію, ми просто припускаємо.
Так.
Я дуже хочу, щоб ваша аудиторія це розуміла. Зазвичай дев'ята година тут або початок навчання, або, ще раз, якесь там ранкове шикування.
Угу.
Це дійсно могло бути, люди могли бути, а, на вулиці, люди могли бути, б, в класах, і дійсно, ну, велика кількість людей просто фізично не можна впоратися, всіх пропустити до бомбосховища.
Це займає там дві-три хвилини, це точно, можливо, навіть більше, в залежності від того, як командування до цього відносилося. На жаль, така історія вже не вперше відбувається, але я вам скажу навіть більше, що за цим ударом, ну, поза всяких сумнівів, стоїть людина або група людей, які наводили цей удар, які передали росіянам інформацію про те, що тут збираються військові або, не знаю, там, курсанти, і саме в цей час ранковий було нанесено удар, коли, ну це, знаєте, це коли початок робочого дня. Ну, зрозуміло, що якщо ударити по офісу о восьмій, то кількість жертв там буде, ну, ми розуміємо, там охорона, можливо, той, хто прийшов раніше, але якщо це буде, наприклад, дев'ята тридцять, то це означає, що всі на робочих місцях і жертв в рази більше.
Ну, те, що ви сказали про коригувальників, ну, було дуже дивно спостерігати, що кадри трагедії першим чином опубліковувалися в російських пропагандистських телеграм-каналах. Тобто таке враження, знаєте, як злочинець, який прийшов подивитися на місце трагедії, оцінити масштаби.
Ну, а вони таки роблять. Дивіться, злочинець, ну, ви правильно кажете, є психологія злочинця, коли який хоче побачити своїми очима, що відбулося, і росіяни ж відправляють своїх людей після кожного прильоту, ну, окей, не, не завжди після кожного, на місце, щоб е, вони, як, як очевидці, просто зафільмували, куди прилетіло, щоб можна було потім відзвітуватися. Бо коли ти звітуєшся не просто, ой, нанесено було удар відповідно до моєї інформації, а саме ти кажеш, от була в мене інформація, мені дали з України, і ось підтвердження, незалежне підтвердження того, що відбулося, і можна одразу там собі там робити дірочки під ордени, під нагороди, під е, зірки на погонах. І я впевнений, що ось ці люди, які перебували на місці події, вони будуть в першу чергу перевірені ес бе у на момент, на момент причетності до роботи на Росію.
А Стерненко теж відреагував, написав, що трагедію в Полтаві можна було б уникнути, якби правила безпеки існували не лише на папері. Розсередження людей, знак запитання, не чули. Ну, поясніть, про що тут ну, йдеться. Ну, є військовий інститут, там ж люди навчаються, як їх розсередити? Поясніть для тих, хто не дуже розуміє, про що.
Ну, давай так, якщо пан Стерненко каже про е, роззосередження, я припускаю, знову ж таки, що, можливо, все ж таки була історія про шикування на плацу. Ми вже бачили ці історії, сто двадцять восьма бригада, їх теж, згадайте, вишуковували поблизу лінії кордону.
Угу. Для нагородження.
Так, і по ним було нанесено удар. Буквально в липні місяці Нацгвардія теж в Харківській області, тренування, теж шикування було, касетний боєприпас, там більше сотні людей потрапили під удар.
На жаль, є військові командири, є, дивіться, є командири зірочки, вони там розуміють, вони адекватні, зрозумілі, вони бережуть особовий склад, вони міркують як, ну, за сучасними західними якимись стандартами. Але є, на жаль, певна категорія командирів, які родом з Радянського Союзу, от вони міркують категорії «есть, так точно, оставить, отставить, разрешить». Ну, все це от класична військова муштра, яка є, і от, от вони звикли, що треба шикувати людей зранку. От двадцять років він так робив, і він зараз так буде продовжувати робити. Ну, на жаль, результат. Але ще раз, дочекаємося результатів, хоча б попередніх результатів слідства.
Ви згадали про депутатку. Для тих, хто не відслідковував повний потік інформації, який стався стосовно трагедії в Полтаві, це була народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона, зокрема, стала таким першим джерелом інформації про те, що нанесений був удар під час шикування. Потім цю інформацію почали поширювати російські пропагандисти. Але Марія, тут, якщо це справді було шикування, так, і ви вже згадали трагедію зі сто двадцять восьмою бригадою. Ми знаємо, коли були нанесені масовані удари у Львівській області, зокрема по Яворівському полігону, де було велике скупчення військовослужбовців. І, і тут питання, якщо хтось би поніс покарання, чи це можна було би уникнути подальших таких жертв?
Ну, давай так, особисто я вважаю, що так. Якщо покарання, не знаю, командира, який не є цапом відбувайлом, ну там когось теж, сержанта, ну окей, не сержанта, там трішки інше звання, там лейтенанта, а от полковника, генерала, який відповідальний за це, то для інших генералів це було ОО, тобто і генерала можуть закрити, тоді, можливо, я щось там буду робити, щоб там, ну, такого не відбулося у мене, там, не знаю, в підлеглих. Ну, ще раз, багато є солдафонщини, ну, на жаль, є місця, де логіки немає, є от устав, є багато застарілих документів, але він документ, так, він застарілий, але він документ, його треба виконувати. Є вказівки, от в армії, от, наприклад, є така історія, накази не обговорюються. Я думаю, ви теж чули цю фразу. Для чого це зроблено? Для того, щоб не ставити під сумнів авторитет вищого командира. Бо якщо він віддає наказ, а підлеглий каже, ні, ну почекайте, слухайте, там, там, товариш генерал, тут це неправильно, його авторитет дискредитується. Тому я кажу, накази не обговорюються. Я сказав, от, там, що там, гроші в бідончику, то гроші в бідончику, і все.
А, добре, позбуваємося солдафонів в армії, уявимо собі такий ідеальний час, коли цього не буде. А як боротися з російською балістикою? Ну, на жаль, не маємо такої кількості патріотів, щоб поставити в кожному населеному пункті, особливо в тих, які близько знаходяться до країни-агресорки.
Ну, давайте так. Ну, на, на швидку, на швидку відповідь можу дати, можливо, не знаю, перенесення цих вишів, не знаю, на захід України. Ну, з іншої сторони, школи, не, не тільки військові об'єкти, є школи, є університети, технікуми, які гіпотетично також можуть стати об'єктами для удару Російської Федерації. Через, знаєте, через що? Е, бувають такі моменти, коли були моменти, коли російська агентура от на місці вибуючи різних людей. Е, загалом це люди, які з нереалізованими своїми там мріями, нереалізованим ну, своїм особистим життям. Якщо він, наприклад, побачить, що в будівлю заходить там двоє-троє військових, він каже, все, тут військовий об'єкт, і передає росіянам, що там військовий об'єкт, бачив, як заходили військові. Хоча по факту вони можуть бути скрізь, в супермаркет зайти, це такі ж люди, це ж люди наші, вони тільки у військовій формі. А для російської агентури це все показник того, що це військовий об'єкт. І ще раз, ми ж не можемо відселити всі школи з Полтавської області, Харківської області, Київської області, не знаю, куди там, в Львів там, або в Закарпаття, ми ж не можемо це зробити.
На жаль. На жаль, ми не можемо просто від'єднати цю частину країни-агресора і десь перенести на інше місце. Пане Іване, які, ну, висновки очевидні з цього, з цього всього, але як ви думаєте, результати розслідування Д Б Р? Нарешті комусь погони знімлять за, і посадять за решітку, чи це поговорять, поки є суспільний резонанс і все?
Ну, на жаль, другий варіант. Ну, ще раз, я не хочу робити прогнози, але практика показує, що, як зазвичай, другий варіант. Карають, як правило, людей, які мають мінімальні, там, мінімальні погони, мінімальне звання, посаду. І він є цапом, він або вона цапом відбувайлом, що саме вона або він там стали там порушниками якогось там режиму, якогось, або якогось документу. Люди з великими погонами, знову перепрошую, як правило, залишаються поза увагою, поза судом, бо вони є недосяжними людьми, на жаль.
Але тут, е, мені здається, що ще мають питання бути і до Служби безпеки України, тому що це училище, цей навчальний заклад військовий, він же не народився вчора. Це заклад з тривалою історією, який був один із найпотужніших в Радянському Союзі і один із найпотужніших, якщо не єдиний, в Україні.
Так. Так.
Невже не можна було пильніше стежити за безпекою і хто там пересувається біля цього закладу? Я думаю, що за ним стежили і не перший день.
Ну, дивіться, давайте ще раз. Я не хочу бути адвокатом моєї колишньої організації, але ще раз, кількість співробітників С Б У, вона обмежена в регіоні. Це там, ну, рахунок йде не, не на тисячі, це точно повинні розуміти. На всі об'єкти співробітника С Б У не приставиш, бо є там і військові об'єкти, маю на увазі, виробництво якісь, якісь склади, військові з'єднання. Так, там знаходяться співробітники військової контррозвідки, але, ще раз, під кожний заклад співробітника С Б У не підстав, не поставиш. Так само можна казати і про, знаєте, загорівся, не знаю, там, Там, не знаю, школа загорілася, кажу, як так? А де ж пожежна служба? Вона повинна була тут чатувати. Ну, на кожну, на кожен об'єкт співробітника пожежної охорони не поставити. Це вже питання до адміністрації, як Міністерство внутрішніх справ відреагує на це, чи полетять голови, чи притягне Д Б Р до відповідальності високопосадовців, а не цепів відбувайло.
Сподіваємося, що будуть притягнуті до відповідальності високопосадовці, високослужбовці, а не, як ви кажете, цапи відбували, тому що ну, це дуже прикро, що ми втрачаємо людей в такий, в такій ситуації. Як би не було, в будь-якому випадку в цьому ударі все одно вина Росії, тільки Росія.
Так.
Але, пане Іване, я вам дякую за те, що знайшли час вімкнутися.
Дякую.
Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, військовий експерт, говорили про трагедію в Полтаві. Нагадаю, в Полтаві оголошено триденна жалоба. Ми висловлюємо співчуття всім рідним, хто втратили своїх близьких в цій трагедії, і сподіваємося, що, надіємося, принаймні, що кількість жертв хоча б не буде збільшуватися. Дякую вам, пане Іване.
Дякую дуже, бережіть себе.